Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Друга частина мого відео 40 телефонів. Тут навіть більше 40 телефонів. Тут наступна частинка 24 десь тако з лишнім телефончики. Або менше, або більше, точно не знаємо. Це телефони з поломками. Бачите, написано робочі, але з поломками. Отже, викладаємо телефони на сторону і почнемо їх перевіряти. Телефончики з поломками написано було. Зараз викладаємо всі телефони. Я за межами відео не втримався і їх поперевіряв, щоб вам було і швидше, і вас воно не напрягало це відео дуже великою довжиною, можна так сказати. От наступна частина, які не працюють, відкладаємо на бік. Отже, приступимо. Оцей Sony Xperia. Дуже красивий телефон. Ось такий. В ньому не працює сенсор. Зовсім не працює сенсор. Lenovo. Моделька Lenovo. Моделька називається, зараз нас скажу, Lenovo S650. В цьому телефоні розбитий екран. Далі. Nokia Lumia. Красивий телефон, заряджається він, але тобто вставляєте зарядку в гніздо, в порт зарядки, і він просто пише Nokia, і таку циклічну Nokia і вибиває. Тобто, можливо, або батарея, тут так батарея трішечки піддута, або щось з гніздом зарядки, можливо, коротить. LG-шка, така красива LG. Я вам скажу, яка це модель. Це LG, моделька у нас називається D855. В ньому розбитий екран. Абсолютно він робочий телефон, сім-карти бачить, але екран розбитий. Наступні телефончики. Оці телефони, Оцей, я вам скажу, навіть не так, навіть неправильніше скажу зараз. Там має бути G350. Не знаю, чи це, напевно, їхня болячка, чи що, хвороба. Ну, вони усі не працюють. Тобто включаються, запускаються, запуск іде. І на Samsung спиняється воно. Ось, певно, вони. Да. Так. От вам скажу, це не так. Так. І, ні, це, вибачаюся. І 8260. Телефон включається, але битий дисплей на цьому. Цей телефончик, це Samsung A320. Мигає дисплей, зарядка йде, включається, на зарядку реагує. Але от, наприклад, потрібно от кнопку Home, щоб скинути, там є, стоїть графічний ключ, кнопка Home не працює, а так сенсор працює робочий. Телефон Manta, дуже красивий телефон, зарядку бачить, кнопочка, оця кнопка включення не працює. HTC, я вам скажу, що це за модель. HTC. Модель у нас називається OP6A100. При підключенні на зарядку йде сильний сигнал вібро. Далі ніяких дій з боку цього телефону не проходить. Далі, ця ще HTC, раз ми про HTC заговорили, вставляється на зарядку. Тут запалюється вогник, індикатор, що ніби зарядка, але при включенні, от при нажиманні на цю кнопочку включення, він не включається, не реагує більше. Далі, ще один такий красивий телефон HTC. От бачите, ніби це він такий сенсорний, а тут оп, і тако. Дисплей і скло, незважаючи на ці тріщини, робочі, але десь пошкоджений шлейф, бо на кнопки оці не реагує. Наступний у нас телефончик Sony Xperia, то так само, як ми от на початку дивились на Sony Xperia, не схожі. Це трішечки меншенький. Така сама хвороба в нього, отут, якщо добре придивитися, в нього йде от тріщина. Сенсор також не працює, хоча сім-карти бачить. Телефон MyPhone називається моделька. В ньому кілька проблем. Перша з проблем. Включаєте, ну, телефон, ну, перша проблема, не так скажу. Гнізда зарядки немає. Тобто самий отвір немає конектора на зарядку. Я підключився своїм лабораторником і просто екран висвічується, тут ще, походу, навіть прошивка злетіла.
Йдемо далі. iPhone 6. Ставлю на зарядку, видно реакція телефона. Далі неможливо провірити, бо настільки дисплей побитий. Наступний телефон цей LG, битий дисплей. Батареї хоч немає, ця моделька LG називається H440N. Через побитий дисплей і через відсутність батареї далі провірити його не можу. Ще одна HTC-шечка, також вставляю на зарядку. Зарядка іде, індикатор тут світиться, на включення не реагує. Можливо, щось з платою. Цей Samsung. Ну, як я казав, це всі телефони з нюансами, а на роботі то навіть змісту вставляти карточку і перевіряти на включення немає, оскільки, ну, переважна більшість це биті дисплеї. Оце і так, дисплей не битий, включається, але тут заблокований ключ. Плюс я хотів от зробити таке зажиманням клавіш, вискакує сервісне меню, і далі сервісному меню не можу піти, оскільки там навіть немає такої функції, щоб ресет. Тобто ресетнути неможливо. Це треба тільки якимось методом через комп'ютер перепрошивки телефончика. А так він абсолютно є робочий, стан його досить, досить красивий, досить хороший. І ця моделька у нас називається S5830. Якщо в першій посилочці той був такий трошки гіршому стані, то цей практично в ідеалі. Бачите, з часом оці хром'яшки протираються, це взагалі стан його практично ідеальний. Йдемо до наступного телефончика. Ця LG-шка, вона включається, але сенсор не реагує. Тобто сенсор повністю мертвий. Під заміну сенсора. Так само ця Nokia включається, працює, бачить мережу, але сенсор не робочий, оскільки от тріщини є. Так, Nokia 5230 в такому красивому білому кольорі, але якщо бачите по екрані такі цятки, тобто його хтось досить сильно бив. І плюс розбита сива камера, тобто ну, хтось ціленаправленно його ламав. І ось так само ці датчики. Телефон не працює в ньому сенсор. Ще одна у нас HTC-шка.
HTC-шка така. Як пам'ятаєте, в попередньому відео, одному з попередніх відео була така сама, тільки сірого кольору. Ця моделька у нас називається OPE6400. Телефон далі сервісного меню не йде, оскільки тут я так само пробував зажиманням клавіш скинути до заводських налаштувань, повністю ресетнути, але він назад повертається, тобто йому треба hard reset, ну, зробити через прошивку, перепрошити його, так сказати. Сенсор робочий, незважаючи на ці тріщини. Так, переходимо до оцих от двох телефончиків G350. В них, от, не знаю, чому в них одна і та сама хвороба. От, ну, симптоми одної та самої хвороби, ну, включається запуск Samsung, екран білий стає і все, далі воно не йде. Так само і ось у цих двох Samsung, ці відкладемо в сторону, у цих двох Samsung, ось моделька Samsung називається у нас S7580. Така сама наявна хвороба, він не хоче далі меню загрузки йти. Цей Samsung так само підкладав батарею, заходить як засвічується тут, видно таку по краю дисплейчик, але через тріщини далі воно не йде. Запуск. Ось таке, можна сказати, лайтове відео вийшло. Підписуйтесь на мій канал. Кому щось цікаве з цих телефончиків, які, можливо, хочете щось придбати собі під користування для відновлення, можливо, щось в колекцію. Пишіть, дзвоніть, ссылочка під відео буде. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па-па-па.